Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже цікавий рецепт шоколадних мафінів із кабачків. Насправді кабачки в тісті не відчуваються, але завдяки їм тісто стає м'якеньким, ніжним та вологим. Виходить дуже смачно. Отже, спочатку нам потрібно натерти кабачок на грубій терці. Краще обирати молоді кабачки, але можна брати й інші, тоді потрібно очистити їх від шкіри та м'якоті. Далі до м'якого вершкового масла додаємо одне яйце кімнатної температури. Також додаємо цукор, ванільний цукор, олію і все перемішуємо. Перемішуємо вінчиком зовсім недовго, лише щоб всі інгредієнти з'єдналися. Тоді до цієї маси додаємо просіяне борошно, какао і соду. Тісто має доволі таку липку густу консистенцію, його важко перемішувати. Далі додаємо сюди розтоплений шоколад, його можна розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані. Перемішуємо і наприкінці додаємо потерті кабачки, їх потрібно трохи відтиснути руками від зайвого соку. Зверніть увагу, як змінилася консистенція тіста після додавання кабачка, тісто стало значно рідкішим та легшим. Далі викладаємо тісто у форми для кексів, у мене це силіконові форми, ви можете обирати будь-які інші. Випікаємо кекси при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Коли кекси охолонуть, можна полити їх розтопленим шоколадом або посипати цукровою пудрою.